Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Ох, мій найулюбленіший раунд – день народження. Сьогодні наша іменинниця Надя, бо у Наді день народження
З днем народження.
День народження!
найближче до сьогоднішньої дати. Надінька, вітаємо тебе.
Точно. Дякую!
Це все тобі.
Я буду ставити тобі запитання. Якщо ти відповідаєш правильно, отримуєш 1 бал і далі передаєш свій подарунок. Якщо неправильно, я продовжую ставити тобі запитання, доки ти не відповіси. Дуже важливо, хто буде тримати цей подарунок в момент, коли час закінчиться, бо всі зароблені бали команди цього гравця анулюються. І переможець інша команда.
Це таке жорстке шоу.
Час пішов. Кому належать слова «Світ ловив мене та не спіймав»?
Б.
Григорію Сковороді. Як правильно сказати, заключити договір чи укласти?
Укласти договір.
Це правильна відповідь. Як називаються найдавніші ворота Києва?
Золоті ворота.
Правильна відповідь. Як звати найкращу українську тенісистку, третю ракетку світу?
Еліна Світоліна.
Правильна відповідь. У якому столітті жив Тарас Шевченко?
19-му.
Правильна відповідь. Як називають батька чоловіка?
Батько чи тесть.
Неправильно, свекор. Доберіть український відповідник до слова кейс.
Що? Мармишка.
<laughs> Випадок. У якому році державним прапором України офіційно став синьо-жовтий стяг?
91-му.
Неправильно, у 92-му. Назвіть ім'я української письменниці, подруги Лесі Українки, яка написала роман «Земля».
Не підказуй.
Кобилянська.
Так, правильно, звісно.
Не підказуй. Це інша команда.
Назвіть номер виклику аварійної газової служби.
104.
Правильно. Яке місто в Україні вважається студентською столицею?
О, Боже.
Та перестань.
Я клянуся тобі.
Ну, правильна відповідь.
Харків.
Як звали головного героя Енеїди?
Ти ж не з моєї команди.
Еней.
Правильна відповідь. Кому із закордонних високопосадовців подарували шапку з логотипом Укрзалізниці?
Джонсона.
Правильна відповідь. За скількома країнами межує Закарпатська область?
Молодий.
4.
Ні, три.
3.
А яку пташку вважають символом співучості української мови?
Соловей.
Правильно. З якою зачіскою найчастіше зображують українських дівчат?
Коса.
Правильно. Як називаються слова, схожі за значенням?
Фу, думав, чуть не ляпнув каре.
Синоніми?
Правильно. Як звали коханого Мавки?
В.
Лукаш.
Бе.
Кому належить виконавча влада в Україні?
Верховній Раді.
Ні, Кабінету міністрів.
Ах.
Яких саме птахів княгиня Ольга використала для помсти древлянам?
Голубів?
Правильно. З чого готують деруни?
Деруни, картопля.
Так, правильно. Який адміністративний центр України найпівденніший?
Одеса.
Ні, Сімферополь. Що художниця Катерина Білокур завжди зображувала на своїх картинах?
Окей.
Будь-що, будь-що кажи. Будь-що кажи, будь-що.
Квіти.
Правильна відповідь. У яких містах України є метрополітен?
Харків, Дніпро, Київ.
Правильно. Хто написав дитячий бестселер повість «Тореадори з Васюківки»?
Мій сусід Тарас.
Неправильно, Нестайко. Хто із українських високопосадовців починав усі свої відеозвернення фразою «Доброго вечора, ми з України»?
Доброго вечора, з України, Кім.
Правильно. Хто з автор роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні»?
О, я не знаю, Рильський. Хай, бо я просто...
Неправильно, Мирний. Який?
Завжди несподівано. У мене Рильський з Мирним, ото.
Боже мій! Який класний день народження!
Команда Дантеса, на жаль, втратила всі зароблені бали. А от команда Ткача заробила 9 балів. Молодці! І
Геніально!
Це 8 розрив вже.
тепер рахунок 26-18 на користь ткачівців.
З днем народження, Надя!